На початку повномасштабної війни в Україні президент Любліна Кшиштоф Жук закликав представників міст-партнерів з усієї Європи допомогти українцям. Серед нагального постачання компактних електростанцій. Генератори різної потужності надходять до Польщі від іноземних благодійних організацій. У листопаді адміністрація Любліна звернулася до криворіжців із пропозицією про надання обладнання, необхідного в умовах блекауту. Цей потужний генератор – це подарунок Кривому Рогу від Федерації цивільного захисту Франції, а сприяла його доставці адміністрація міста Любліна.
Ten generator, który przyjechał dzisiaj, jest przeznaczony dla Krzywego Rogu.
Цей генератор приїхав з Франції від організації «Протексіон Сівіль», і ми передаємо його місту Кривому Рогу.
Jest to miasto partnerskie Lublina.
Як ви знаєте, щойно Радою міста Любліна була прийнята декларація про партнерство між нашими містами, тож ми передаємо генератор нашим партнерам.
Właśnie wczoraj Rada Miasta Lublina podjęła decyzję o tym, że Krzywy Róg zostanie kolejnym miastem partnerskim ukraińskim w geście solidarności z...
За умовами компанії «Протексіон Сівіль» допомога надається публічному сектору, передусім медичним закладам.
Цей генератор прямує до одинадцятої міської лікарні, і ми впевнені, що завдяки цьому генератору буде забезпечено стале електрозабезпечення лікарні під час відключень від електропостачання центрального. Хочу сказати, що із особистим втручанням в реалізацію цього проєкту доклав своїх зусиль Олександр Юрійович Вілкул. Дякую йому, що дійсно ми сьогодні маємо змогу приймати цей подарунок. Хочу сьогодні завдячити адміністрацію міста Любліна в особі пана Кшиштофа Становського, директора Центру міжнародної, міжнародної співпраці, пані Евеліну Грабан.
Генератор та супровідні документи польські партнери передали криворіжцям. Це дороговартісне обладнання, ефективне в умовах обмеження електроенергії.
Чим він відрізняється від інших? По-перше, це, ви бачите, великий генератор, а саме головне, що він знаходиться на лаветі, тобто він мобільний. Не потрібно залучати додатково якусь спецтехніку там для перевезення, чи якийсь кран, чи якусь, ще якусь платформу для перевезення. Він дуже мобільний, підігнали автомобіль, перечепили і відвезли туди, куди він буде на даний час потрібен.
Найближчими днями генератор доставлять до Львова. Про це подбала адміністрація Любліна. Звідти його перевезуть до Кривого Рогу. Тим часом у Любліні вже проробляють інші питання співпраці з нашим містом із залученням міжнародних організацій.
Сказав, за генератор розказав, то, що на лафеті розказав.
Такі перспективи відкриває прийняття декларації про партнерство між Любліном та Кривим Рогом.
Uwaga całego świata jest skierowana teraz na Ukrainę.
Увага цілого світу прикута до України.
Myślę, że większość, większość społeczeństw, przede wszystkim Europy Zachodniej, generalnie świata zachodniego, już zdała sobie sprawę z tego, jak, jak ten konflikt przekłada się na, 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 na ich codzienne życie, na przyszłość.
Суспільства західноєвропейські зрозуміли, наскільки війна в Україні перекладається на їхнє щоденне життя. Тож організації міжнародні і локальні сьогодні дуже допомагають. І без їхньої підтримки допомога Україні загалом у такому масштабі була б неможливою.
Ірина Зінченко, Валерія Косигіна. Цей день.